Шановні пані та панове, мене звати Олексій Депутат. Я випускник факультету лінгвістики Національного технічного університету України КПІ імені Ігоря Сікорського, а саме кафедри теорії та практики перекладу французької мови, де мені випала чарівна можливість навчатися у період з 2005 по 2010 рік. Отож, 2010 року я успішно закінчив навчання за спеціальністю перекладач, здобувши ступінь магістра. З того ж таки 2010 року розпочав свою трудову діяльність за напрямком письмовий та усний технічний переклад французької та англійської мов, чим успішно займаюся й понині і про що жодним чином не шкодую. Метою мого відеозвернення є надання свого роду фідбеку, себто моїх вражень від навчання на факультеті та, можливо, певних міркувань. Однак передусім хотілося б передати щирий привіт усім викладачам, які впродовж 5 років мого та моїх одногрупників навчання докладали неймовірних зусиль, аби з нас у майбутньому, як то кажуть, були люди. Наразі часто спілкуюся з моїми викладачами, які так само працюють на катедрі, і розумію та тішуся, що пощастило не лише мені. Отже, прекрасні можливості, успішність, приємні спогади, подальше спілкування протягом років після випуску – це саме про них, моїх викладачів. Чому? Спробую коротко пояснити. Люди, під чиє викладацьке крило потрапляєш на факультеті, мають неабиякий неоціненний досвід у галузі викладання. Це висококваліфіковані знавці своєї справи. Вперше зустрівши їх, одразу помічаєш запал, бажання ділитися своїми знаннями та досвідом. Більшість викладачів на факультеті, та зокрема на нашій кафедрі, це непересічні особистості, які повсякчас займаються саморозвитком, проходять програми навчання, стажування, підвищення кваліфікації в Україні та за кордоном, зокрема у Франції, та, відповідно, в подальшому діляться набутим зі своїми підопічними тут, в Україні. Чуйність, позитив, який викладачі випромінюють та який лише підігріває жагу до здобуття знань, посилює цікавість до процесу навчання.
Власне, щодо процесу навчання, окремо слід відзначити нестандартний підхід до його організації. Це могло б скидатися на таке собі невеличке, але виправдане свавілля, коли викладачі завдяки своїй уяві та, як вже було сказано раніше, набутому коштовному досвідові в процесі саморозвитку та самовдосконалення, вміють створити таку собі атмосферу локального, давньогрецького, проте сучасного лікею. Маю на увазі відступи від загальної навчальної програми з метою пробудження більшої зацікавленості студентів до опанування іноземної мови та перекладацького фаху. Це і постійні усні обговорення французької на теми, цікаві в першу чергу студентам. Це і організація онлайн-конференцій з носіями мови з Франції, знайомими, друзями викладачів та студентів, багато з яких вже на той час мали з ким практикувати живе спілкування французькою. Тут варто відзначити, що саме в цей період багатьом з нас випала можливість завести знайомство і дружбу саме таки з носіями мови та в подальшому відвідувати Францію. Зокрема, щодо мене, то з 2007-го я часто там бував і буваю час від часу зараз, і маю хороших знайомих та друзів, які допомагають мені не забувати, що таке жива французька. Неоціненні поради щодо додаткових навчальних матеріалів, власних зацікавлень на дозвіллі, література, кіно і, звісно ж, музика, часті походи на сеанси французького короткого метражу до кінотеатрів, спонукання та заохочення студентів, яким не завжди лягало до серця пропоноване закладеною програмою, цікавитися та пробувати свої сили в інших галузях та напрямках технічного ділового перекладу тощо. Щодо поліпшення процесу. Перш за все, щиро бажаю факультетові та своїй кафедрі впевнено тримати, як то кажуть, марку, не припиняти продовжувати впровадження найновітніших, зокрема інформаційних розробок та досягнень у полі вивчення мов та опанування перекладацького фаху. Можливо, дещо більше приділяти уваги напрямку не лише усного послідовного перекладу, а зокрема і підготовці перекладачів-синхроністів. Тоді, на мою думку, факультет лінгвістики, включно з кафедрами іноземних мов при КПІ, обов'язково стане однією з українських перлин серед закладів з підготовки висококваліфікованих перекладацьких кадрів. По змозі дедалі більше діджиталізації та інформатизації навчального процесу, при цьому не забуваючи про питомо живе спілкування.
Звісно ж, продовжувати підтримку програм на кшталт Erasmus, які дають студентам неоціненну можливість проходити, хоч і не завжди тривалий у часі, однак безцінний за досвідом курс навчання за кордоном, як у країні, мову якої вони вивчають, так і в інших країнах. Впроваджувати навчання додаткових іноземних мов, адже, як каже прислів'я, скільки мов ти знаєш, стільки ти людина. При цьому, звісно ж, не забуваючи про нашу красиву українську мову. Ну і, звісно ж, продовжувати й надалі нести світло. Наостанок, користуючись нагодою, дозвольте привітати вас з прийдешніми великодніми святами. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. З повагою, Олексій.